Ну, скажімо, магістралі технологічні.
Позитивна динаміка прослідковується у всіх галузях життя міста, стверджує міський голова Володимир Дебой.
І це можна вивчатись технічно, мільйона, що залишилось. Але ні взагалі в стороні.
Видатки на соціальну сферу та комунальне господарство збільшились у рази, кредитне ярмо у деяких комунальних підприємствах знято, впроваджено сучасну очистку води на міськводоканалі, а в минулому довгобуди стали окрасою обласного центру.
І таким чином цих людей він особисто розмовляв з віце-прем'єр-міністром вулиці Київської і далі аж до пішохідного моста, вона гарна. Відповідне розпорядження Кабінету міністрів. Навіть десь пішов підрядник на те, що кошти все ж таки виділені.
І це лише частина напрацювань, які представники влади визначили як позитивні тільки за минулий рік.
Знаєте, дуже гарно, я навіть не очікував. Я розумію для себе, що є стратегічні питання. Стратегічні питання – це ті, від яких залежить життя, комфорт, безпека всіх мешканців міста Житомира. Безумовно, часто їх не відчувають люди особисто і зразу. Це не те, що людина може казати, а що я від того отримав. Він від того отримав комфорт, безпеку, перспективу, місто, його красу, його духовність, його розвиток. Наша робота була сконцентрована не стільки на політику, і я впевнений, в першу чергу не на політику, а на господарське відродження міста Житомира. Так, дійсно, я вже вник в ситуацію, я вже бачу, кажу, субота – це точно робоча.
Володимир Дебой переконує, нові звершення не за горами і стосуватимуться це і техногенних об'єктів, ремонт греблі, будівництво ще однієї гілки водогону, а в системі теплокомуненерго очікується впровадження енергозберігаючих заходів на всіх етапах теплопостачання.
Я кажу чесно. Кожен з них вніс цей, сьогодні можна говорити, я вам десь трохи щиро піду. Я б сам би за себе не голосував, коли тобі люди.
І кошти на всі ці покращення міський голова планує залучити не лише місцеві, державні, але й грантові та позики під мінімальні відсотки, що зголосилися надати іноземні фонди.
Можливо, я не знаю, ще кожен там під'їзд чи кожну трубу, та напевно це є потрібно на розвиток міста. В минулому господарській йшла така робота десь. Серйозні роботи ми ведемо по теплокомуненерго. Ми завершуємо процедуру отримання державних документів на рівні Кабінету міністрів і з можливістю подальшого використання кредиту 10 мільйонів євро і 5 мільйонів євро грант. Це унікальна можливість, і місто Житомир, я хочу сказати, єдине місто, яке отримало грант в розмірі 50% від самого кредиту, тобто 5 мільйонів. Використання цього проекту і його реалізація дозволить на 30% фактично модернізувати систему опалення міста Житомира. Це серйозніший проект. Ми голосували за політичні сили.
Серед здобутків Володимир Дебой називає отримання додаткових мільйонів гривень на комуналку.
От давайте ще один приклад.
Освоїли кошти швидко, капітально відремонтували дахи не в одному десятку житлових будинків, заасфальтували півсотні прибудинкових територій, та й ліфти стали справніші.
Відберу ще дві. А це переважна частина наших активних. Потім найняти людину на роботу. Я з великою радістю зробив це.
А в рамках прес-конференції журналісти мали змогу поставити міському голові власні запитання.
Найбільше грошей ці питання в комісії.
Серед резонансних доля житлового будинку по Щорса 155, питання купівлі нового авто для мера та політична ситуація в міській раді.
Коли настане питання одягнути фарби політичному на затвердження архітипу, тобто мера Одеси. А як у вас оці красиві такі